І так, всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну. І так, ревнощі, звідки вони беруться, що з ними робимо, ми розглядаємо тут, і прямо зараз ми це починаємо робити. І я тут виділив собі три пункти саме звідки ревнощі беруться. Ну і звісно, що ми розглянемо, що з ними робити, тому що явище поширене і явище достатньо, ну, не те, щоб прям таке складне за своєю природою, але важко з ним жити, і тому треба якомога ліпше знати, що з цим робити. Ну і також щодо того, що з цим робити, буде значно більш зрозуміло, коли буде ясно, звідки вони беруться, звідки вони походять. І от я виділив собі три пункти, звідки вони походять, і я починаю розповідати. І перший пункт в мене це низька самооцінка. Ну і, блін, ну йолки-палки, ну то куди не глянь, ну яку розмову не почни, то ну, обов'язково там низька самооцінка. Ну, і що? Ну, але конкретно в даному випадку, ну, в цілому, як і в будь-яких інших випадках в розмовах про самооцінку, але в даному випадку, от прям конкретно так, низька самооцінка, вона будується у взаєминах із батьками. Ну і так, звісно, що люди більш чи менш схильні піддаватися впливу на свою самооцінку в більш зрілому віці, за межами дитинства. Але от якщо з батьками було все добре, то і буде все добре. А от якщо ні, то буде важко майже завжди, поки не буде прийнято певне рішення. Ну і що саме там у взаєминах з батьками? Ну, по-перше, це про порушення певних меж. Бувають різні межі, там фізичні, інтелектуальні, емоційні, духовні і так далі. Ще дві штуки якихось там є. А ну там, по-моєму, фінансові межі також є. Ну і цей пункт про заниження самооцінки, він пов'язаний саме з порушенням цих меж. В першу чергу, звісно, що емоційних та інтелектуальних. Ну і також порушення цих меж, це напряму корелює з, ну точніше, навіть не корелює, просто по-іншому можна сказати, що це порушення, точніше незадоволення певних базових потреб, такі як потреба в безпечній любові, тобто в безумовній любові, та в підвищенні самооцінки, або, як вона ще називається, потреба у визнанні. Ну і потреба в безпечній любові – це, звісно, що потреба в безумовній любові, тому що ну, дитину, коли народжують в цей світ, ну, якось несправедливо від неї чогось вимагати і ще більше якось обумовлювати любов свою до неї. І так, звісно, що коли дитина виховується, зростає, має чомусь вчитися, певним соціальним навичкам і просто навичкам життя, то іноді можуть застосовуватись певні санкційні, якщо так можна сказати, засоби. Але завжди в будь-яких адекватних джерелах говориться, що, не дивлячись ні на що, дитина завжди має розуміти, що її люблять. І ну, не за те, що вона щось зробила, а просто тому, що вона є. Вона розуміє, що вона в цьому світі бажана, ніхто не хотів зробити аборт, ніхто не хотів здати її в дитячий будинок і так далі. Тобто просто базова потреба в любові, на основі якої дитина потім буде вчитись любити сама себе і також вчитись любити інших, і навіть кохати інших. Оце для цього і потрібна ця от задоволення цієї потреби. Ну, потреба у визнанні – це просто адекватна реакція на те, що дитина робить, як вона розвивається, як вона вчиться. І, ну, має під собою, звісно, що ну, з першого разу навряд чи щось там завжди виходить. І на це треба правильно реагувати. От тут ти молодець, а тут ти молодець, але от є такий недолік. Але в цілому молодець, якщо коротко кажучи. І також ця потреба у визнанні та потреба в базовій безпечній любові, це вони корелюють між собою трохи. Ну і звісно, що в тому, щоб любов обумовлена або ні. Якщо, ну, тобто не якщо, а, наприклад, потреба у визнанні, там дитину визнають старання дитини. Якщо старання не визнаються, їх постійно недостатньо, потрібні тільки хороші оцінки і так далі, то при невдачах, звісно, що завжди дитину лишають любові. І так дитина звикає себе порівнювати з оточуючими себе, що от у тих те добре, у тих те добре, а от у мене те погано, в мене те погано. І звісно, що Формуються фільтри негативного мислення такі. Ну і, скажімо так, наш мозок налаштований так, щоб ліпше помічати погане в першу чергу в собі. І тому так багато в нашій сфері розмов про те, щоб шукати в собі саме хороше, тому що з цим це насправді складно і з цим є проблеми. Ну, ця людина, вона постійно себе з усіма порівнює, і тому, коли от вона вже виросла, вона вже начебто в стосунках, але вона не вірить, що все може бути так добре, і що постійно треба намагатись бути краще. Ця людина постійно в тривозі, що от, якщо я перестану старатись, якщо я перестану вкладатись, то партнер від мене піде. Але він і так, скоріш за все, піде, тому що це людина тривожна, невротична, з нею знаходитись складно. Окрім того, ця людина, в неї, як ми вже сказали, не була задоволена потреба в базовій любові, а значить, вона не має правильного прикладу, як любити, бути коханою, любимою і так далі. Ну, це перша причина виникнення ревнощів. І далі, друга причина чимось схожа, і це травматичний досвід. І чимось схоже, але, скажімо так, ну, травматичний досвід – це коли щось з людиною сталося, і тепер вона завжди дує на холодне, щоб знову не обпіктись. І зазвичай таке стається, коли люди до чогось не готові. Ну і звісно, що світ такий, що не можна бути готовим до всього на 100%. Можна іноді трохи готуватись до чого по деяким моментам, поки це не переросте в невротизм. Далі це переросте в невротизм, і тоді ти не будеш все одно готовий на 100%, тому що це неможливо просто. Але от іноді виникає травматичний досвід. І тут травматичного досвіду в будь-яких сферах можна знайти. Але от що саме тут цікаво. Травматичний досвід, він в даному випадку, він може бути у людини, яка насправді виросла в хорошій сім'ї, де був хороший приклад любові один до одного, кохання, піклування, і картина світу була, скажімо так, досить таки світла. І, ну, здавалось би, це добре, але може виникнути, не 100%, що так буде, але може статись так, що Ну, невідомо, із ким людина потім зустрінеться в майбутньому. І можуть це виявитись якісь не такі світлі люди, як і вона, і які її можуть зрадити, тому що, ну, ми ж не говоримо зараз саме про довгі-довгі стосунки, але от не досить довгі. І от там виявилася якась зрада, якась така дурня, і причина для ревнощів виявляється то, що люди можуть і зрадити, і це, і що з цим робити, хер пойми, що з цим робити. І це боляче, тому що це, ну, одна з небагатьох речей, які були в житті цієї людини, тому що вона виросла в хорошій сім'ї. І, щоб ви розуміли, це не означає, що своїх дітей треба виховувати в якійсь атмосфері, щоб вони розуміли, що нікому довіряти не можна, бо кинути може навіть власна мать. Ні, розмова зовсім не про це, але через це от ревнощі іноді можуть виникати, люди починають дути на холодне. І остання причина походження ревнощів – це ранній секс у стосунках. І чому? Звідки ревнощі? Ми сучасні люди. І так, перед тим, як я продовжу, хочу от зауважити, що мені все одно, хто чим займається. От, і взагалі, от, секс – це класно, я його люблю насправді. І також ну, немає в мене ніякої потреби, от, щоб комусь там щось довести, що там можна робити, що не можна. От, і знов таки, я не забороняю нікому секс. Але суть в тому, що це відео і взагалі мій канал про те, як будувати насправді близькі довгострокові стосунки. І практика показує, що ранній секс у стосунках – це псує. Це не означає, що секс псує цей світ і так далі. Ні, просто сексуальна безвідповідальна радість окремо, побудова стосунків окремо. Так, в перспективі, в близьких довгострокових стосунках буде секс, але пізніше, така технологія. І тоді ми продовжуємо. Коли ви також підписуєтесь на канал, ставите вподобайки і може пишете які-небудь коментарі. І так, чому ранній секс у стосунках призводить до ревнощів? Тому що дуже скоро людина починає підсвідомо розуміти, що для зваблення її партнера багато не треба. Треба перед ним потрясти отак от чимось таким гарним. Можна її пригостити кавою, пиріжком яким-небудь, шавухою, і все.
Залетіла в постіль. І він, коли потрясла, отак от, залетів також в постіль. І все. І розумію, що якщо такі от зусилля, скільки там коштує шавуха, блін, щось не пам'ятаю вже, скільки коштує шавуха, але не так багато, кава коштує не так багато, і потрясти округлостями у будь-якої дівчини можна знайти гарні округлості. І все. Взяв і звабив. Отак от. І так можна подумати, що от, ну, ми ж розумні люди, ну, він же має бути відповідальним. Але тут нічого не зробиш. Воно як є. І практика, йолки-палки, показує, що так воно і є. Ну і так, ну і це були три причини ревнощів, але от що робити із цим? Ну і можна також помітити по цим пунктам, що їх можна поділити на дві такі маленькі підгрупи. І в першу підгрупу входять перші два пункти. Це низька самооцінка та травматичний досвід. І <clears throat> вони відрізняються від останнього пункту тим, що в цих пунктах не задіяний ваш актуальний сьогоднішній партнер. Тому що не він вас гнобив в дитинстві, не він позбавив вас любові, не він неадекватно оцінював ваші старання, коли ви чомусь вчилися і так далі. Не він вас зраджував раніше. І тому він за це не відповідальний. І коли от ми говоримо про людину з низькою самооцінкою, то в неї така потреба, щоб знайти хоч когось, хто нарешті таки дасть цю безумовну любов. Але проблема в тому, що це працює тільки від батьків до дитини. Коли ми говоримо про стосунки чоловік-жінка, навіть чоловік-чоловік, жінка-жінка, це зараз не важливо. Коли от дорослі люди саме от про кохання мова, а не про любов, то там все має бути взаємно. Ти чухаєш мою спину, як мені подобається, я чухаю твою спину, як тобі подобається. І отак от це називається кохання. А коли ми говоримо про людину з низькою самооцінкою, то вона нарешті хоче, щоб хоч хтось погладив її по спині. І так також важливий момент, що є така рекомендація, що коли діти от навіть самі-самі маленькі, їх треба гладити по спині, тому що так внутрішня опора формується. Ну, зараз не зовсім про це, але майте собі на увазі. І в такому випадку ну, спина гладиться або чухається тільки одна в односторонньому форматі. І людині не стає ліпше. Та це не означає, що є там якийсь певний час, що треба, от якщо от чистого часу взяти, то там 3 години 43 хвилини, 43 хвилини треба почухати людині спину, і тоді вона стане розквітне, почне ліпше виглядати, в неї зникнуть морщини, і вона перестане бути невротиком. Ні, не перестане, тому що в неї любов асоціюється з тим, що тебе гноблять, і то твої потреби не задовольняють, або навіть ще й погрожують тим, що якщо не будеш виконувати певні умови, ми зробимо все, щоб ти страждав. Ну, і тому партнер не допоможе із цим. Цим треба займатися зі спеціалістом. І так само, як з травматичним досвідом, тому що там партнер просто не сприймається як джерело чогось хорошого, тому що єдиний партнер, який був, він якби зрадив. Це от одна єдина асоціація. І так, звісно, цей випадок він значно легший, аніж з низькою самооцінкою, і тому справлятися з ним, його переживати в терапії, ну, значно простіше. Але все одно треба це робити зі спеціалістом, тому що, як я і сказав, партнер він не зможе допомогти, тому що він і не сприймається як щось близьке. Ну і до того ж, коли був певний травматичний досвід, то партнер сприймається вороже. Коли людина сприймається вороже, то вона якби, ну, ми ж, ну, ми очікуємо від неї, що вона скоро підкине свиню. А як треба відноситись до людей, від яких ми очікуємо отримати свиню? Ну, так от і відносимося, і, ну, вона не зможе допомогти. Це були перші два пункти. А от третій пункт. Ранній секс у стосунках. І тут є дві дорослі людини. Ну, дві дорослі людини. І ця подія, ранній секс у стосунках, вона складається з двох етапів. З двох попередніх етапів. Це пропозиція і згода. Якщо згоди не буде, якщо перша людина, яка пропонує, не маньяк який-небудь, то секс станеться. І згода буде досить таки відповідальною річчю. Тому цей пункт від попередніх відрізняється тим, що у цій причині відповідальність несуть обидва партнери. І тому, коли от виникають оці от речі, що напевно ми щось все-таки зробили не так, то Треба якомога швидше перестати робити не так і дізнатися, як робити так, щоб було так, як хочеться, щоб було на довгу перспективу. І так, звісно, що знов таки ми повертаємось до розмови, що все залежить від мети. Або це партнер для сексувань, одна справа. Якщо це для довгострокових стосунків, це зовсім інша історія. Не можна просто спочатку знайти собі партнера для сексувань і от одного разу так, слухай, а ми начебто ладнаємо, давай якось, поближче, чи що там, духовну близькість, інтелектуальну, емоційно побудуємо. І ну, мозок то нікуди не дінеться, мозок – це фізіологія, і вся фізіологія, вона в нас, ну прям, ну, отак от, ну, вона прям єдиний організм. В тому числі геніталії, особливо геніталії жінки, які підлаштовуються під певного партнера, тобто під його рельєф. Ну, отак от підбудовуються. І окрім того, синхронізуються певні речі, біоритми із цим партнером. І тому досить таки складно буде розрізнити, що от це у нас були стосунки просто для сексу, а отут ми вирішили от зробити все правильно. Ні, стосунки з людиною – це стосунки з людиною. Вони от якби ви з нею зустрілися, і від першого дня до сьогодні це одна історія ваших одних стосунків. І тому, як ми кажемо, для того, щоб побудувати стосунки, треба 4 одиниці зусиль, підтримувати стабільно, вкладати по одній одиниці, а щоб перебудувати 64. Тому що от конкретна людина, у нас до неї є конкретні нейронні зв'язки, тому що ця людина, вона легко зваблюється, вона легко погоджується на секс. Я не знаю про неї нічого, окрім сексу. І от ну, такі нейрони, нічого з цим не зробиш. І тому це дуже-дуже складно, коли ви приймаєте рішення якось це переробити. Це буде складно. Можливо, досить таки можливо, але складно, дуже складно. І для того, щоб стосунки переформатувалися, і знов-таки, це ж не флешка, це не комп'ютер, на якому Windows взяв і перевстановив, і він як новенький працює, не тормозить, все добре. Ні, людина, ну, Може і можна якось амнезію влаштувати ударом в голову, але я не знаю як. Але не робіть так. І якщо ви так не зробите, пам'ять не відформатується. Конкретніше, це ваша пам'ять має відформатуватися, тому що це ваші нейронні зв'язки, що людина отака от легка на передок. І тому 64 одиниці зусиль. Це буде важко. Можливо, якщо ви знов-таки обидва відповідально до цього підійдете, якщо там буде все добре пояснено, що сексу в нас зараз не буде не тому, що ти там перестав бути привабливий чи ще щось. Просто оскільки ми хочемо будувати близькі стосунки, ми маємо робити це правильно. І от так от це робиться. І в такому випадку це може протікати легше. Але практика показує, що люди з цим справляються досить таки рідко. І це було відео про те, звідки беруться ревнощі і що з ними робити. В перших двох випадках партнер невинний, і ви самі несете за це відповідальність. В третьому випадку ви обидва маєте відповідальність і маєте приймати якесь рішення. А на цьому все. З вами був Віктор. Ми скоро побачимось і до побачення.